Виберемо ікру та закажемо та кур'єром, яку ти хочеш: кету, кижучу, горбушу, форель, чавича, стерлядь, ціло... язик заплітається, веслоніс, щука, золота або севрюга. Що ти хочеш, яку вагу?
Ну, я не знаю, цілу Та одну, да.
Велику одну якусь чи одну?
Яку?
Ну, чавича ми завжди заказували.
Ні, давай щось таке, или горбушу, или кету.
Ну, каже, і кету, і горбуша. Горбуша, дивися, яку ємність? Півкіла?
А там з- зерна великі, менші, здорові які.
Е, значить, дивися, саме більше це чавича, е, потім кета, а потім оце вже йдуть форель, горбуша, кижуча сама менша.
Давай кету давай. Кету заказуй.
Кету, кета, е, яка вага?
Ну, чавичу ми їли недавно, давай кету вже.
Да. А яка вага? Ну, ми півкіла брали, да.
Яка вага? Да, та ні, ну двісті п'ятдесят візьму.
двісті п'ятдесят, ні, двісті п'ятдесят у нас немає, у нас є двісті вісімдесят, двісті або триста п'ятдесят.
Ну, триста п'ятдесят, да.
триста п'ятдесят, п'ятсот сорок п'ять гривень на карточку мені перекинь, пожалуйста. Хто хоче замовити ікру, пишіть.
Добре.
Я буду замовляти кур'єром собі в готель Марінвіль. Ми знаходимося в село Грибівка. Відправка з Одеси в нас щодня до двадцяти нуль нуль відправка. Тому поспішіть, сьогодні разом з моєю вам запакують і відправлять. Хто хоче, є, ви ж поняли, різні види ікри, десять видів ікри. Поспішіть, дуже смачна, справжня аквакультура. А ми знаходимося в село Грибівка, дивіться, море, прям ось, прям ось рукою подать і море. Приїжджайте та побачимося, погуляємо, ікри поїмо.